Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог таролог Тера. Пропоную розклад руна дня. Подивимось, руна Райдо. Руна руху, дороги та захисту в ній, руна порядку законної справедливості та вказує на дотримання правил та норм. Асоціюється ця руна з колесницею бога Тора, богом грома та блискавки, захисником світу Мідгард, світу людей, колесницею з кишками богині любові та краси Фреї, також Фрейром, богом плодовитості та процвітання, і, звісно, з Одіном, який на восьминогому коні Сліпнірі, мужньо восідаючи на ньому, може перетнути всі світи світового дерева Ігдрасіль. З богом Ньордом, володарем морських глибин, та який зберігає рибаків, дає їм їжу та захист. Руна допоможе впевнено пройти будь-які перешкоди, допоможе при прийняття вірних рішень, це зміни в житті, розвитку себе, допоможе вирішити справи, що зайшли в глухий кут, будь то у діловій сфері чи у, в особистому житті. Руна допоможе у плануванні, також і управлінні. Та день буде рухливий, цікавий, поїздками, подорожами, зустрічами, здобутками результатів та приємних змін. Чого я вам і бажаю. Гарного дня!